Друзі, всім привіт! Сьогодні буду розповідати вам про різницю між умивальником керамічним та з литого мармуру. Це раковина з кераміки, ця зі штучного каменю. Яка ж між ними різниця? Сам по собі матеріал литий мармур, він іде трошки дорожчий, ніж кераміка. Та повністю в розрізі він буде білого кольору. Кераміка всередині буде пуста. Основна між ними різниця: наприклад, на умивальник з литого мармуру ви опустили якийсь предмет особистої гігієни, тут буде скол. В нас окремо продаються ремкомплекти, завдяки якому ви зможете дуже просто відремонтувати ваш умивальник, і він буде як новий. На керамічний умивальник ви уронили той самий предмет. Тут буде з'являтися тріщина. З роками вона буде забиватися та буде становитися брудною. Ніяк вже її не відремонтувати, тільки потрібно купляти новий умивальник. На мою думку, це дві основні відмінності умивальника з литого мармуру та з кераміки. Переходьте на наш сайт та обирайте той умивальник, який вам найбільше сподобається.